От тут є дуже цікаві птахи. Ірина Михайлівна, побач, тут є наші ці червонодзьоби качки. Побач. Ірина Михайлівна – головний природознавець Бессарабії. Я так кажу, я жартую, вона головний природознавець Національного природного парку Тузловські лимани.
В межі національного парку входять фактично водно-болотні угіддя, які охороняються як місця перебування водоплавних птахів. Тому для нас якраз основним об'єктом для охорони є птахи.
Побачте, побачте, будь ласка. Червона книга України. Це красноносий нирок. Це руда чапля. Вона летить через Сахару зимою в Африці, Центральна Африці. Дуже рідка чапля теж. Я вивчав територію українського Причорномор'я багато років. Які явища? Перш за все, це дельфіни. Коли я їх бачу іноді в дельфінаріях, для мене це велика трагедія. І я пішов сюди, щоб зробити якісь умови для них, щоб вони в нашій акваторії відчували себе спокійно. Ми знаходимося зараз в гірловій частині річки Кагільник і в верхів'ях лиману Сасик.
Чорноморський лиман Сасик – це найбільший лиман на північно-західному Причорномор'ї. Його недарма називали пологовим будинком Чорного моря, тому що це унікальне місце якраз для відтворення різноманіття всього Чорного моря.
Це був лиман, який давав великі ресурси, рибні ресурси для місцевого населення, великі рекреаційні ресурси. Я в дитинстві тут ловив рибу, я насолоджувався краєвидами цього лиману, і я мріяв стати екологом, біологом, щоб дізнаватися, як живе ця система. І в 78-му році територія між цим лиманом і Чорним морем, вона була перебудована в велику китайську стіну.
Це був проєкт водогосподарський комплекс Дунай, Дністер, Дніпро. Передбачалося віддамбування майже всіх чорноморських лиманів аж до Дніпра. Сасик був першим на шляху. По проєкту Сасику взагалі відводилася роль відстійника. Побудована була Дунай-Дністровська зрошувальна система, 52 тисячі гектар мали зрошуватися. Але в результаті 30 тисяч гектар було осолонцьовано.
Для нас, місцевих мешканців, це є глобальна проблема, тому що фактично ресурси лиману вони зараз не можуть використовуватися. Ми маємо цілу низку далі проблем, які в кінцевому результаті відображаються на здоров'ї і на достатку місцевого населення.
Ми писали дуже багато листів, ми організовували пікети. На нас такий шалений спротив пішов місцевої влади, районної влади, районної ради. Я був здивований тому рівню корупції в цій маленькій бессарабській ділянці, да, Татарбунарський район, непорозумінню місцевих жителів, чому цей парк взагалі створений, да? І великої алчності браконьєрів.
Я сказала, що скільки буду жити, я не заспокоюсь до тих пір, поки ми не дамо свободу Сасику. Його свобода – це розвиток. Ми маємо показувати, як не можна втручатися в природу, тому що ми від цього самі постраждаємо. Особисто мені хочеться повернути те, що було в моєму дитинстві. Я хочу, щоб мої онуки жили в безпечному середовищі. Я хочу, щоб у них було хоча б таке дитинство, як у мене. Природний стан Сасика – це морський лиман. А для того, щоб це був морський лиман, ми маємо відновити природний зв'язок з Чорним морем. Технічно проблем немає. Якщо територія буде віднесена до Національного природного парку, має бути відновлена протока, тобто це мають бути два канали, або, можливо, один, але він має бути до 300 метрів, який забезпечить водообмін. І тоді будуть запущені механізми самовідновлення. Природа має надзвичайно потужний потенціал.
Ми роздамбували декілька дамб в дельті Дністра і відновили місця годівлі птахів. Але немає островів, де вони можуть збудувати гнізда. Зараз ми маємо маленьку вже завершену програму 42 гнізда дуже рідкісного птаха шилодзьобка в Червоній книзі України. Я мрію, щоб поважали цю унікальну територію, щоб приїжджали туристи і щоб ми перед міжнародною спільнотою показали, що ми цивілізована громада, цивілізований колектив і цивілізована країна. Ми сподіваємося, що в нас буде більше волонтерів. Це дуже важка праця, але ми шукаємо натхнення в нашій унікальній природі, в наших стосунках з місцевими мудрими людьми, і ми переможемо.